Так, усім привіт. Пересіли ми вже з сівника, походу, верніше, з сівника пересіли, загнали трактора. Потім дядь Петя мене забрав амароком, забрали грузовика з насінням, перегнали. Потім я дядь Петю завіз додому на амарокі. Ну і походу зараз цей. Вже пересів, я опять культивую. Тут дощом не пахло. Грудка. Ну, риля така, влагу я достаю. Не глибоко беру і буде грудка. Бо що би дощик, він воно по кругу ходить, то коротше було б лучше. Ну, що є, то є. Від цього ми нікуди не втічемо. Тут бачите, де втоптав комбайном, де отут стояв ремонт, якщо пам'ятаєте, в мене наклонно накрилось. Так і, блядь, грудка така, все то означає. Так одною рукою невдобно крутити. Що, йо-моє, але, але що маємо, то маємо. Тому десь по кругу йдуть дощі. В мене в брата на полі вчора злива пройшла, на хазяйстві аж град був. В принципі. Тому опять он хмара стоїть. Вони ходять по кругу. Вон ззаді ще одна хмара. Може дожене якась, жене мене з поля. Бо якби і було б краще, щоб тут пішов дощик, але нема куди чекати. Бачу, вон сосенка полізла, бачите, зеленіє поле. Зараз ми і сосенку підріжемо, деякі очаги бур'яну. Я так зрозумів, цього року буде один гліфосатний обробіток сої, щоб поборотись з бур'янами, тому що подивимося. Того року, в принципі, теж думали, що буде один, але під час вегетації сої почала цей. Пройшов, пройшли хороші дождики і полізла лобода. Ну, надо зробимо два рази. Нам що важко. Нам головне посіяти. З оприскувачем простіше. Ну, не сказав би, але простіше. Там вилетів на поле, бабахнув, коротше, як не крутив, оприскувачі двадцять чотири метри захват. Ганяєш собі таке. Цього року будемо старатись менші компоти колотати. Але щось, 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 щось там буде.
Так що такі діла. Працюємо. Десь буде темніти. Поїду додому. Можна було б і на ніч стати, але. Але, але, але. Ось до мене пайовик один вийшов, розділив мені поле так жорстоко. Раніше я собі поїхав би в самий кінець, а зараз приходиться полосочку ось до, блядь, із-за полосочки. Захотів сам займатись. Ну, займайся. Попробуй, який це легкий труд. І чи на двох гектарах ти своїх може щось заробиш. Дай Бог, щоб заробив. А людина незавісна. Хочете заробляти, заробляйте, це ваші паї, ваша земля. Я кажу, десь один пішов, другий прийшов. Неудобно, капець. І рулюй, ще й рычаги і, сні... і знімай. Все добре, буду з вами прощатись, пока. Підписуйтесь.